Доброго дня, любі учні! Тема сьогоднішнього нашого уроку «Що ми знаємо про свою історію?». Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Програма «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо, коли ми йшли до школи? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Давайте зараз виконаємо гімнастику для очей. Ми сьогодні працюємо на сторіночці 53 нашого підручника. Давайте подивимося, як називається розділ, який ми почнемо вивчати. Так, розділ називається «Культурна спадщина України». Прочитайте тему сьогоднішнього уроку. Давайте пригадаємо, як називали людей, які жили багато століть тому. Так, їх називали предки або пращури ще називають. Що можна довідатися про історію від дорослих? Ну, дорослі можуть розповісти про часи своєї молодості, так, про ті часи, про які їм розповідали їхні батьки або дідусі та бабусі. Ось так можна дізнатися про історію.
Працюємо з підручником, починаємо на сторінці 53, будемо читати з позначками. Усі ми добре пам'ятаємо цікаві історії, що траплялися з нами. Ми часто згадуємо та розповідаємо іншим про те, що відбулося з нами. Якимись історіями ми пишаємось, а якісь нас спонукають замислитися над нашими вчинками та поведінкою. Це допомагає нам зробити певні висновки та виправити помилки. Дорослі люди також розмірковують над минулим і теперішнім, щоб знати, як діяти в майбутньому. Розставте в кожному рядку слова в порядку плину часу, від того, що було, до того, що буде. Чи в кожному ряду буде лише одна відповідь? Розставляємо вчора, сьогодні, завтра. Минулий час, теперішній, майбутній. Літо, осінь, весна. Ми маємо чимало інформації про людей, що жили в давнину, про їхній побут, події, які з ними відбулися. Учені, що вивчають минуле людства в усій його різноманітності, називаються істориками. Про життя на землі в давні часи розповідають скам'янілі рештки тварин і рослин, які померли мільйони років тому. Учені отримують багато інформації про людей, що жили в давнину, завдячуючи археологічним розкопкам. Археологи – це учені, котрі займаються пошуками та вивченням знайдених під час розкопок предметів, виготовлених давніми людьми. Пригадайте, на чому малювали давні люди, на чому робили зарубки, що використовували для письма. Припустіть, звідки можна довідатися про події в житті давніх людей, про їхні традиції. За залишками будівель, за уламками або цілими предметами, знайденими під час розкопок, науковці відтворюють вигляд поселень давніх людей. За скам'янілими рештками збирають інформацію про зниклі види тварин і рослин. Для розкриття таємниць і секретів історії, крім археологічних розкопок, учені використовують велику кількість історичних джерел.
Історичне джерело – будь-який предмет, документ, малюнок, що є носієм історичної інформації. Наприклад, ви відвідали зоопарк, вам видали квиток. Через кілька років цей квиток стане джерелом для вивчення історії відвідування зоопарку в різні періоди часу. Відпочиньте і виконайте руханку. Які ж бувають історичні джерела? Речові, археологічні знахідки, писемні, літописи, документи, щоденники, листи, усні, легенди, перекази, пісні, казки, прислів'я. Відшукайте в себе вдома будь-яке історичне джерело та дослідіть його, використовуючи запропонований план. Підготуйте есе про цей об'єкт. Назва об'єкта, його призначення. Припустіть, коли і де його було створено, виготовлено. Припустіть, хто міг його створити, виготовити. Назви географічних об'єктів – морів, океанів, гір, міст, заповідників тощо на картах є власними назвами. Саме в більшості з них і зашифровано історію цих об'єктів. Історичні пам'ятки, зниклі міста, руїни замків чи фортець, печери ховають у собі великі таємниці історичного минулого. Свідченням того, що на території України проживали працелюбні майстри, є назви населених пунктів: Ковалівка, Винокурня, Мельники, Бондарівка, Олійники тощо. Засновниками сіл Бубнівка, Цимбалівка та інших стали люди, що професійно займалися грою на музичних інструментах. Припустіть, як виникли назви таких населених пунктів, як Лісове, Лугове, Зарічне, Заозерне, Жабокрич. У назвах сіл, міст також закарбовано імена історичних осіб. Місто Хмельницький названо ім'ям Богдана Хмельницького, гетьмана України, керівника визвольної боротьби українського народу. Місто Кропивницький названо на честь Марка Кропивницького, видатного українського актора, режисера і засновника професійного українського театру, який жив і працював у цьому місті.
Подумайте, чому так говорять? Ми не можемо змінити минуле, проте ми можемо докласти зусиль, щоб майбутнє стало іншим. Озирайся на минуле, коли хочеш знати майбутнє. Це японське прислів'я. Без минулого немає майбутнього. А зараз фізкульт-хвилинка. Порухайтесь разом з грибочком. Відшукайте в доступних джерелах інформацію про походження назв міст Івано-Франківськ та Житомир, про населені пункти, що названо на честь Тараса Шевченка, про назви міст, сіл, річок, скель та інших об'єктів, що мають цікаве походження. Підготуйте колективну презентацію, колаж «Історія нашого краю в географічних назвах». Прочитайте висновок. Чи знаєте ви, що у давнину люди використовували для письма кістки, дерево, глиняні таблички, металеві пластини? Понад 20 століть тому греки винайшли пергамент, який стали широко використовувати для письма народи Європи. А папір, яким ми користуємось сьогодні, винайдено в Китаї в 105 році.
Отже, на домашнє завдання повторити тему на сторінках 53 та 57.